Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Цієї зимової пори ми постукали до ваших осель з масою теплих поздоровлень. Як завжди, всьому, що ми маємо, перш за все завдячуємо Господу Богу та нашим захисникам і захисницям. Переможемо! Діти – наше майбутнє. Без них ми, дорослі, не відчуваємо смаку життя. Наша малеча дарує позитив, радість та щастя. Тому ми сьогодні маємо поважну місію привітати маленьку принцесу, чудову дівчинку, розумничку Злату Костюк з Івано-Франківська, якій виповнилося п'ять рочків. Від усмішки цієї красуні все навкруги квітне. Тож з нагоди дня народження щиро вітають Злату тітка Наталя, мама, тато, братики Максим і Назар. Наша іменинниця відвідує середню групу у закладі дошкільної освіти «Кристалик» в обласному центрі. Вона доволі творча особистість, любить малювати, співати та танцювати. Батьки, тітка, братики вдячні Господу, що мають таку ніжну дівчинку з добрим серцем та щирою душею. У Златочки є улюблені іграшки – це табалапки та кет-нет. У день свята, дорога іменинниця, приймай щирі вітання від рідних. З першим маленьким ювілеєм, п'ятиріччям, вітаємо та бажаємо казкового дитинства, магічних подій, грандіозних досягнень та прекрасних відчуттів. Нехай наступні роки стануть шляхом нових пізнавальних подорожей по життю та вдосконалення набутих знань та навичок. У п'ятирічний ювілей прийми чудові привітання, цікавого тобі життя, нехай здійсняться всі бажання. Рости, радій і посміхайся, новому ти щодня навчайся. Хай казку кожна мить дарує, дивами доля зачарує.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем Народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.